Вправа шість тринадцять. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо частку трьох дробів. Пригадуємо, що поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми тоді це можемо записати, що це дорівнює. Можна записати як чотири а в квадраті, що ділиться на п'ять б в кубі. Тоді що множиться? Ну, а тоді, щоб одержати обернений дріб, чисельник і знаменник другого дробу міняємо місцями, то сім це у кубі піде в чисельник, що ділиться. Ну, а в знаменнику записуємо вісім а в кубі. Потім знову пишемо, що множиться. Поділити на третій дріб – це помножити на обернений дріб. Обернений дріб до третього міняємо чисельники і знаменники місцями, то п'ятнадцять b у квадраті піде у чисельник, а в знаменник чотирнадцять c у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз за правилом множення дробів в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто це буде чотири а в квадраті, що множиться на сім c у кубі, що множиться на п'ятнадцять b у квадраті. Ну, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів, тобто п'ять b у третій степені, що множиться на вісім а у кубі, і що множиться на чотирнадцять c у квадраті. І це дорівнює. Можна, звичайно, скорочувати і тут одразу, але щоб ви зрозуміли краще, як це робиться, давайте розкладемо на множники, так ми точно не будемо помилятися. Отже, чотири є у нас і вісім, то чотири, щоб скоротити, залишимо чотири без змін, чотири, що множиться у чисельнику. Далі а в квадраті в знаменнику є а в кубі, а в квадраті залишаємо без змін у чисельнику, будемо на а в квадраті скорочувати. сім – це просте число, записуємо без змін. Далі c у третій, в знаменнику є c у квадраті, то c у третій запишемо як c у квадраті помножити на c, щоб скоротити c у квадраті. п'ятнадцять, щоб скоротити з п'ять, ми п'ятнадцять запишемо як три помножити на п'ять, чи п'ять помножити на три. Ну і b у квадраті залишаємо без змін, бо в знаменнику b у кубі, b у квадраті будемо скорочувати.
В знаменнику п'ять просте число залишаємо без змін, що множиться b в кубі в чисельнику b в квадраті запишемо як b в квадраті, що множиться на b, що множиться вісім. Ми будемо скорочувати чотири, запишемо як чотири, що множиться на два. Так, помножити. А в кубі в чисельнику а в квадраті запишемо як а в квадраті, що множиться на а. чотирнадцять в чисельнику є сім, запишемо як сім помножити на два. Ну і це в квадраті запишемо як це в квадраті, в чисельнику також є це в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на чотири. Скорочуємо на а в квадраті. На сім скорочуємо. Скорочуємо на c в квадраті. Скорочуємо на п'ять. Скорочуємо на b в квадраті. Так, більше у нас нічого не скорочується. Тоді у чисельнику в нас залишиться c помножити на три або три це. А у знаменнику b, що множиться на а і множиться на два. Це буде два а б. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток двох дробів і потім потрібно його поділити на е, третій дріб. Ну що ж, якщо добуток двох дробів, то можемо записати у чисельнику як добуток чисельників цих дробів, ну або запишемо, що поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. І так, і так можна робити. Давайте запишемо, поки що не будемо виконувати множення, а запишемо, що це буде два а в кубі, що ділиться на двадцять п'ять b у кубі, що множиться на десять b у квадраті, що ділиться на три це у четвертій степені. Зараз пишемо, що множиться. Отже, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді обернений дріб до третього дробу, п'ятнадцять бі це піде у чисельник, що ділиться. Ну а в знаменнику записуємо чотири а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз за правилом множення дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто це буде два а в кубі, що множиться на десять b в квадраті, що множиться на п'ятнадцять бі це.
Ну, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів двадцять п'ять b в кубі, що множиться на три c у четвертій, що множиться, залишається чотири а в квадраті. І це дорівнює. А зараз дивимося на чисельник і знаменник, і де потрібно розкладаємо на множники. два а в кубі, двійку залишаємо, більше не розкладається. А в кубі в знаменнику є а в квадраті, то а в кубі запишемо як а в квадраті, що множиться на а, що множиться. десять б в квадраті в знаменнику є двадцять п'ять, то запишемо як п'ять помножити на два. Далі b в квадраті в знаменнику є в кубі, то записуємо b в квадраті без змін, що множиться. п'ятнадцять запишемо, щоб скоротити на п'ять, як три помножити на п'ять, чи п'ять помножити на три. Далі b множник записуємо як b, і c записуємо як c. В знаменнику двадцять п'ять b в кубі, щоб скоротити на п'ять, двадцять п'ять записуємо як п'ять, що множиться на п'ять. Далі, щоб скоротити на b, b в кубі записуємо як b в квадраті, що множиться на b, що множиться. три, вже більше не розкладемо, що множиться, c в четвертій. Щоб скоротити на c, записуємо як c у третій, що множиться на c, що множиться. Щоб скоротити на два, чотири запишемо як два помножити на два. Ну і а в квадраті так і записуємо, бо в чисельнику є а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на два, на а в квадраті. Потім на п'ять скорочуємо. І ще раз на п'ять скорочуємо. Далі е, скорочуємо на b в квадраті. Також ще на двійку скорочуємо. Ще одна двійка є. Так, далі на три скорочуємо. Далі на b скорочуємо. І на c скорочуємо. Тоді у чисельнику у нас залишиться тільки а, а в знаменнику c в кубі. Записуємо тоді як а, що ділиться на c в кубі.
Переходимо до третього завдання. Тут у нас є частка, але спочатку у дужках позначено, що треба ще знайти одну частку. Ну що ж, тоді записуємо. Спочатку виконуємо дії в дужках, то записуємо поки що без змін, що це дорівнює. Це в кубі, що ділиться на вісімнадцять пі у четвертій степені, що ділиться. Так? Отже, у дужках у нас тоді ми записуємо поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. Тобто ми записуємо як дев'ять це в квадраті поділити на двадцять пі у кубі, що множиться. Ну і обернений дріб до третього дробу, це буде десять піде в чисельник, а у знаменник двадцять сім це у третій p. І це дорівнює. Ну що ж, за правилом множення дробів у дужках можемо перемножити ці дроби, як записати як єдиний дріб. То ми записуємо як c у кубі, що ділиться на вісімнадцять пі в четвертій. Тоді пишемо, що ділиться. Ну, а зараз записуємо як єдиний дріб за правилом множення дробів другого і третього, що є в дужках. Тобто ми записуємо дев'ять c у квадраті помножити на десять, а в знаменнику двадцять пі у кубі помножити на двадцять сім c у третій p. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То записуємо тоді, що це буде дорівнювати. Записуємо як c у кубі, що ділиться на вісімнадцять пі у четвертій, що множиться. Отже, чисельник і знаменник дробу перевертаємо догори ногами, то вийде двадцять пі у третій у чисельнику, що множиться на двадцять сім це у третій p. Ну а в знаменнику вийде дев'ять це в квадраті, що множиться на десять, і це дорівнює. Ну а зараз за правилом множення дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. Тобто вийде c у третій, що множиться на двадцять пі у третій, що множиться на двадцять сім це у третій p.
Ну а в знаменнику записуємо добуток знаменників вісімнадцять пі в четвертій, що множиться на дев'ять це в квадраті, ну і що множиться на десять. І це дорівнює. Ну а зараз, щоб знайти цей вираз і спростити його, будемо розкладати на множники. Це в кубі у чисельнику, в знаменнику я це в квадраті запишемо як це в квадраті помножити на це. Далі помножити двадцять. двадцять розкладемо як п'ять, що множиться на два і множиться на два, бо тут є вісімнадцять. Добре. двадцять розкладемо як п'ять, що множиться на два і множиться на два. Далі помножити p в третій. В знаменнику є p в четвертій, то записуємо без змін p в третій. Скорочуємо на p в третій. Що множиться? двадцять сім. Е, запишемо як дев'ять, що множиться на три, бо в знаменнику є вісімнадцять, то записуємо як дев'ять помножити на три, що множиться. Далі це в третій. Ну що ж, це в квадраті ми вже скоротили, то це в третій залишаємо без змін. І p залишаємо без змін. Ну і в знаменнику вісімнадцять запишемо як дев'ять помножити на два. Далі помножити p в четвертій, щоб скоротити p в кубі, запишемо як p в кубі, що множиться на p. Далі дев'ять запишемо як три помножити на три. Далі c в квадраті так і записуємо, бо в знаменнику є у нас c в квадраті, що множиться. А десять запишемо як два помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну а зараз скорочуємо. І чисельник, і знаменник скорочуємо на c в квадраті. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. Скорочуємо на два і чисельник, і знаменник. І ще раз скорочуємо на два. Далі на p в кубі скорочуємо. На дев'ять скорочуємо. Далі на три скорочуємо. На c в кубі не можна скоротити, ще на p можна скоротити. Так, ну що ж, добре. У чисельнику у нас залишається тільки c, що множиться на c у кубі, а це буде c у четвертій степені. Ну а в знаменнику у нас тільки три число.
Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Тут у нас е, спочатку ділення, а потім множення дробів. Будемо виконувати ці дії так, як вони записані, тут немає дужок, то виконуємо їх зліва направо. Спочатку виконуємо ділення. Отже, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То я записую, що це дорівнює. Перший дріб ми записуємо без змін. сто п'ятнадцять а в кубі, що ділиться на тридцять чотири b в четвертій. Тоді ми записуємо, що множиться. І другий дріб, чисельник і знаменник міняємо місцями. То п'ятдесят один b в кубі буде в чисельнику, а в знаменнику дев'яносто два а в шостій, що множиться. Ну і третій добуток записуємо без змін. чотири b в квадраті, що ділиться на п'ятнадцять а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз за правилом множення дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, в знаменнику як добуток знаменників цих дробів. Тобто записуємо в чисельнику як сто п'ятнадцять а в кубі, що множиться на п'ятдесят один b в третій, що множиться. Ну що у нас є чотири b в квадраті. Ну а в знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів, тобто це буде тридцять чотири b в четвертій, що множиться на дев'яносто два а в шостій, що множиться на п'ятнадцять а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, щоб скоротити, будемо розкладати на множники сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять у нас е, це добуток, який на п'ять має ділитися. Це буде п'ять, що множиться. Так, е, сто поділити на п'ять це буде двадцять, і п'ятнадцять поділити на п'ять це буде три. Отже, записуємо, що сто п'ятнадцять це п'ять помножити на двадцять три. Що множиться? п'ятдесят один. Це три помножити на сімнадцять. Записуємо, ще є а в кубі, в знаменнику є а в шостій, то а в кубі запишемо без змін.
Так, далі п'ятдесят один, як я казав, що три помножити на сімнадцять. Що множиться b в третій, в знаменнику є b в четвертій, записуємо без змін b в третій. Що множиться? чотири. Ну, не знаю, розкладемо про всяк випадок два помножити на два. Не впевнений, що потрібно. Далі b в квадраті, оскільки в знаменнику b в четвертій, там залишиться b, ми запишемо як b помножити на b. В знаменнику тридцять чотири це два помножити на сімнадцять. Що множиться? B в четвертій. У нас в чисельнику є b в третій, це буде b в третій, що множиться на b. дев'яносто два. дев'яносто два ми можемо записати як двадцять три, що множиться на чотири, двадцять на чотири – вісімдесят, а три на чотири – дванадцять. А, то чотири ми запишемо як два помножити на два. Це буде чотири, ну і помножити на двадцять три. Помножити. А в шостій в чисельнику у нас є а в третій, то ми можемо записати як а в третій, що множиться на а в третій. Помножити п'ятнадцять ми можемо записати як п'ять помножити на три. Ну і а в другій записуємо без змін. І це дорівнює. Ну а зараз давайте скорочувати і чисельник, і знаменник скорочуємо на п'ять. Скорочуємо на двадцять три. Скорочуємо на а в кубі. Скорочуємо на три. Скорочуємо на сімнадцять. Скорочуємо на b в кубі. Скорочуємо на два. Скорочуємо на два. І скорочуємо на b. Є? Ну що ж, у чисельнику у нас залишається тільки b. Ну, а в знаменнику два, що множиться на а у кубі, що множиться на а у квадраті. Це буде два а у п'ятій степені. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте дії. Ми виконали в першому завданні, записуємо. Одержали три це, що ділиться на два а б.
У другому завданні А, що ділиться на С в кубі. У третьому завданні С в четвертій, що ділиться на три. У четвертому завданні Б, що ділиться на два а в п'ятій. Ну що ж, ось таке складніше завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.